Також є бюджетний Samsung J п'ять, вісімсот гривень ціна. Знімається кришечка задня, хто не знає. Часто запитують, чи є такі телефони, ще є. Роз'єм на зарядку мікро, також на наушники три і п'ять присутні. По екрану серйозних нюансів немає, легкі потертості, але незначні, в принципі, працюють добре, непогано працює. Телефон чисто такий дзвонілка, я б сказав. Так, зараз покажу інформацію, кого цікавить. Хто ще не знає інформацію про нього, Samsung Galaxy J п'ять, J п'ятсот, тобто, що там по Android шість крапка нуль, по пам'яті тут ніби вісім гігабайт. Да, вісім гігабайт пам'яті, чисто телефон для дзвінків. Не знаю, можливо, зараз покажу ще е, а, камеру, якщо може комусь цікаво. Ну, камера доволі непогана, простенька для цього смартфона. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Для замовлення пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або пишіть у телеграм. Силочка у шапці профілю.